Ісусу Христу! 13 неділя від зіслання Святого Духа. Хочу звернути вашу увагу на сьогоднішнього апостола, де Павло пише свого листа, кажучи такі слова: «Вітайте один одного поцілунком, поцілунком миру», вірніше ми це називаємо. Християни вітаються так, як брати і сестри, тобто вони творять ту спільну сім'ю, спільну родину. В нашій парафії це практикується, і це добре. Ми живемо так, як апостоли кажуть, і це вже великий плюс для нас. Сьогодні нам Євангельське слово говорить через притчу. Ми знаємо, що притча – це є образ Царства Божого в різних проявах, бо Царство Боже – це не їжа і пиття, як каже нам сам Господь, але життя у Святому Дусі. Дух Святий – це є та Божа особа, яка немовби підкреслює стосунки у Пресвятій Тройці, які відбуваються. Це є фактично особа, яка свідчить нам про любов свого Отця до Сина і Сина до Отця. Тобто, іншими словами, Царство Боже – це є ті стосунки, які збудовані на любові, на служінні один одному. І якраз тих плодів у нашому житті очікує від нас Господь Бог. Якщо ми так подивимося взагалі, що цей світ створений не нами, ми знаємо це, всі знаємо, дехто хоче, можливо, показати значущість людини, що світ спонтанно виникнув від якогось вселенського вибуху, і там еволюція мільйонами років привела до того, що з мавпи потім виродилася людина. Щось тепер при цих технологіях процес швидше навпаки відбувається, чим еволюція працює, та? Контреволюція відбувається. Але це таке, бачите, але Господь у сьогоднішній притчі говорить, що не тільки нам Господь створив цей прекрасний світ, що ми в ньому жили, будували з ним між собою стосунки і з ним, але Господь дає нам певні такі важливі речі, як духовні істини Він дає. Як сьогодні притча говорить, що чоловік-господар насадив виноградник, і той виноградник він обвів огорожею. У цій церкві пояснюють, що огорожа – це є закон Божий, заповіді Божі. Вони, немовби, знаєте, нам дають межу, що ми не повинні переступати, за що ми не повинні переходити. Це дуже важливо, щоб ми могли час від часу себе опам'ятовувати, себе стримувати, щоб десь не зайти занадто далеко.
Далі він каже, що видобував в ньому чавило. Чавило – це фактично те, що виноград чавить, і потім з винограду сік або вино роблять. Тобто образ чавила – це є образ того, що ми можемо приносити Богові жертви, ми можемо з Богом мати певні стосунки в духовному сенсі цього розуміння. Вибудував башту. Ну, для чого башта, зрештою? Башта – це є образ певного світоча, світильника. Боже Слово – це є тим світочем для нас, на яке ми повинні орієнтувати своє життя. Не завжди ми так робимо, так? Тому Господь, коли людина занедбує ці речі, посилає якихось людей. Раніше посилав суддів. Якщо читати так дослівно, книга, починається є книга суддів. Судді – це були ті люди, які говорили від імені Бога, які провадили народ. Пізніше Бог посилав пророків, більше від перших, так? Вони були тим голосом Божим для народу. Але і цих нехтували, і цих не слухали, так? Знаємо, що багато пророків були вбиті. І в кінці, як на завершення всього, Господь посилає свого Сина до народу Божого, народу вибраного, якому Він вручив ці всі засоби для спасіння, засоби для того, щоб вони могли приносити плоди, плоди любові, плоди милосердя, плоди доброти. Тобто служити Богові вони повинні, на відміну від інших народів, плекати були ті духовні величини або духовні істини. Але бачите, народ Ізраїля не прийняв Божого Сина. Більше того, як пише нам сьогоднішня притча, вони вивели його геть за місто, за виноградник і вбили. Так як Христа вивели за Єрусалим і там розіп'яли, там його вбили. І тоді питає Ісус тих, які його слухали, що зробить господар виноградника, коли прийде з тими виноградарями? І всі люди відповіли: лютих люто вигубить, а виноградник дасть іншим, що будуть своєчасно приносити плоди в своєму житті. Суд Божий, який чекає на кожну людину. Кожна людина не уникне Божого суду. Але цей суд, він буде, бачите, відбуватися не в такому розумінні, як то ми можемо десь потрапляти, де суддя є, прокурор, так, є адвокат, який нас захищає. Там людина сама буде собі і суддею, і прокурором, який буде себе звинувачувати. Тому що наше сумління, воно буде говорити про те, що ми себе негідно поводили або гідно поводили. Так? Людина сама собі буде вже вироком сама для себе, бо вона буде бачити правду.
І тому дуже важливо, щоб ми в цьому житті, як далі Господь говорить про камінь, який відкинули будівничі, щоб ми вміли будувати своє життя, як ті мудрі будівничі, які вміють підбирати в основу нашого життя те, що для нас буде стояти непорушно. Тим каменем, який відкинули будівничі, став Господь, який став наріжним каменем. Є навіть така легенда, коли будували Єрусалимський храм, то позвозили різне каміння. І камінь, який будівничі найперше відкинули, потім він в то місце став на углі, в основі того фундаменту, який вони будували той храм. І тому така легенда, можливо, це і неправдоподібно, але ця легенда більше стосується Давида, царя Давида, якого фактично ніхто не вважав, що він може бути царем. Коли Самуїл прийшов помазувати в дім Давида, його батька, а в нього було там п'ятеро братів, то всі подумали про всіх, але не про Давида. Бо він був наймолодший, він пас, він був пастухом. Але бачите, Господь вибрав його. Те, що відкинули всі інші, Господь прийняв. І тому сьогодні для нас, як до народу, це так само важливе слово, бо в цей час війни нам здається, що Господь, немов би, знаєте, нас відкидає, не чує нас. Навпаки, інші народи, вони, бачите, можуть собі втішатися миром, інші втішатися своєю імперськістю, бо мають купа зброї і можуть планувати якісь злочини. Але сила Божа не є в тому, що ти там можеш щось реалізувати, свій план злочинний, а в тому, чи ми орієнтуємо своє життя на Бога. І дуже важливо зараз в тих обставинах, щоб ми просто-напросто вибрали той камінь як основу нашого спасіння. Бо скільки би нам зброї не давали, зброя нічого не вирішує, знаєте. Коли в голови тих людей, які є фактично вже так якби одержимі тою війною, бо для нас це є горе, для нас це є біда, а для когось це є, знаєте, дуже чудова пора, тому що заводи клепають зброю, гроші пливуть рікою. І для них це є класний час для того, щоб виправити своє становище, переозброїти армії цілого світу. Ви розумієте, які там гроші крутяться?
І це такі задуми чисто людські, які відкидають той Божий задум по відношенню до життя в мирі, в любові між людьми. І цей задум, звичайно, їхній буде провалений. Господь посоромить тих, які задумують такі задуми, які не є відповідні до задуму, який Бог заклав як основу цього життя. Тому ми повинні, як християни, завжди приносити у своєму житті плоди своєчасно своєму Богу, своєму Творцеві. Амінь. Слава Ісусу Христу! Тепер після служби будемо мати хрещення. Кілька слів на сьогоднішню тему, сьогоднішньої притчі, але в такому більш глобальному вимірі хочу кілька думок, щоб ви могли собі також над цим порозважати. В античній Греції, Римі образ народу, образ українця ототожнювався з тим, який найбільше цінує свободу, волю. В дуже багатьох таких фресках знаходимо скита, так називали Скитія, наша країна називалася, який уособлював цю, скажімо, тягу до свободи. І, очевидно, воно десь у нас в генах є, знаєте. Коли інші народи можуть змиритися, рано чи пізно все одно наш народ піднімає цю, як кажуть, потяг до свободи і бореться за неї, що важливо, бореться. Коли перський цар Дарій, такий є легенда, чи так можна сказати, чи це правда, може що придумано, коли прийшов на українські землі, то військо, яке стало напроти нього, побачивши зайця, почало за ним полювати. Вони не звертали уваги на тих персів. І цей каже, ні, нам з тим народом зашвидко вставати до бою, бо вони там про війну не думають. Для них це і спосіб життя. Вони люди волі, а ми їх ніколи не переможемо. Тому наш народ греки називали після хрещення другим вибраним народом. Вибраний народ – це не є проста ноша, скажімо так. Ми навіть не знаємо, в чому наше вибранство полягає. Можемо припустити, що наше вибранство в тому, щоб зруйнувати цю імперію зла. Але чи ця імперія зла, скажімо, зараз там в Кремлі сидить, ну, ми до кінця можемо не знати, бо це не більш глобально і більш масштабно, напевно, це все можна аналізувати так трошки.
Зараз, от, наприклад, коли я слухаю, що дуже багато людей, які багато начитані, відстоюють таку точку зору, що в світі є такий всесвітній заговір, так? Інші їм апелюють, кажуть, що цього нема, це і придумали. А завжди в таких крайнощах правда є посередині. Можемо чітко сказати, що в світі оті кроки, які чинить зло, воно має якийсь такий характер, більш схожий на такий планомірний, тому що все продумано, все, як кажуть, розкладено по полочкам. І знаємо, що ті заговорщики всесвітні, їх називають масонами. Ну є масони, ну є, це ж факт. Ілюмінати, масони. Є ще такий рух, який більше складається з самих євреїв. Вони працюють над тим, щоб привести свого царя, зробити його вселенським царем. І це є, розумієте? Значить, якщо вони є, то значить вони якісь плани мають. І першим кроком, який вже оці церкви звертають увагу, було те, що був знищений царизм як таке явище, знаєте, воно вже пішло в небуття. Першою перепоною, як би то не дивно звучало для тих масонів, був російський царизм. Хоча це була така свого роду тиранія, але це була імперія, яка швидко розвивалася. Вони мали багато грошей, багато, багато ресурсів. І Росія, за оцінками певних тих аналітиків, від 13-го року вона входила в п'ятірку найбільших країн, чи навіть в трійку Європи. Вона через якихось там 15 років мала би стати найбільш потужною країною, яка би була по потужності на той час в економічному рівні перевищувати навіть Америку. І, звичайно, оцей руський мір, який би нав'язувала ця імперія на цілий світ, він би перекреслював плани масонів, які також мають свої плани на те, щоб мати панування над цілим світом. І тому вони через Володимира Ілліча Леніна, такого собі чоловіка, який ніякими талантами не відзначався, як нас вчили, мене вчили у школі, що він закінчив школу золотої медалі, ніхто тої золотої медалі не бачив.
Це був такий посередній собі лайдак, як у нас кажуть на Західній Україні, той, що не хотів нічого працювати, лише невідомо чим займався, <coughs> який лютою ненавистю ненавидів той же російський народ, <coughs> але на гроші масонів повалив цю царську владу. <coughs> Бо царська влада не дозволяла, скажімо, євреям займати ніяких державних посад, ніяких. І як той Ротшильд не просив царя, то цар не погоджувався на це. Ну і, звичайно, вони вчинили цю революцію, царя повалили. Але другою такою найбільш серйозною перешкодою для тих масонів, ілюмінатів є католицька церква. Її не так легко перебороти. Ту революція не допоможе, тому що <laughs> церква має опору не на навіть папах римських. Пізніше скажу і про папу. Не злим тихим, як кажуть. <clears throat> Церква опирається на людей. Носіями віри в церкві є люди. Звичайні люди, які ісповідують Христа. А це перебороти є фактично нереально. Комуністи пробували в різний спосіб. Нищили церкви, вбивали священників. Оце полігон Радянського Союзу, це був полігон, як боротися з церквою. Вони всі випробували ресурси, але найбільший ресурс, який дає результат, це, як не дивно, проявляється зараз, коли вони мають технологій багато, вони можуть впливати на підсвідомість людей, коли вони можуть людям прищеплювати якісь ідеї, ідеології новітні, які прикривають таким гарною рядниною, як називається, толерантність або мультикультура. І це речі, які абсолютно не можуть бути сумісні. Як можна жити в одній культурі, скажімо, індусам, пані Емілія знає, це неможливо. Нам, навіть якщо ми не християни, європейцям, мусульманам, це різне виховання, там інший світ. Вони абсолютно не є несумісні між собою. Про яку мультикультуру можна говорити? І якби не дивно було, ми були свідками, коли тисячі біженців з тих мусульман йшло в Європу, і їм відкривали границі. Українцям не відкривали, хоча в нас тут війна йшла, і може хтось хотів би виїхати, а тим відкривали. І що вони ті робили, араби? Вони гвалтували серед білого дня тих місцевих мешканців, Навіть такий був випадок, коли одна німкеня там поранила чи застрелила того насильника, то їй ще в в'язницю кинули. Не мала права себе захищати, розумієте? То в бік персони приїхали, розумієте, і для них немов би все мало би бути відкрито. Це не вкладається отут в голові, в логіці не вкладається, як просити якихось таких, знаєте, ледарів, які прийшли лише, щоб там попасти під ту соціальну допомогу їхню і нічого не робити. Вони так і живуть дотепер, їм не треба працювати. Тому що мусульманство в цілому, не хочемо образити мусульманів, але це не є віра, як християнство, наприклад, теж не віра. Християнство – це є спосіб життя. А мусульманство – це є спосіб тоталітарного захоплення світу. І вони ніколи не піддадуться під ніякі там закони інших держав, тому що їхні закони там джихаду чи чогось іншого, там, на що вони покладаються, вищі завжди від інші закони людські. І тому ми маємо такі великі сили, на які треба звернути увагу. З одного боку, ми маємо там Китай, ті народи, які мають свою культуру, і їх чомусь не чіпають. Не чіпають китайців тих же, розумієте? Мусульман не чіпають, а християн пресують по повній програмі. Тобто християни вже стали не християнами, тому що ми вже не віримо фактично в Бога, ми піддалися на ті різні спокуси, нам нав'язали оцю гендерну ідеологію, де ми фактично втратили опору, втратили силу. А раз ми втратили опору в нашого Господа, втратили той камінь, втратили той фундамент, тоді християнина можна зробити рабом, легко зробити. В іншому випадку ми є непереможні. І серед тих всіх християн найбільшою такою скалкою в оці для них є український народ. Тому що український народ вже був пресований комуністами в різний спосіб, голодоморами, великими жертвами. Не знаю, чому німці не почуваються винними за мільйони замучених українців. Мені просто дивно. А почуваються винними через арабів, бо вони там їхні війська мали свої колонії. Не вкладається мені в голові. Очевидно, щось там в них теж не в порядку з тим всім. Але українці, бачите, вони є унікальний народ. Через ті свої майдани ми цей світ струсунули добряче. І світ немов би пробудився в великій мірі. Дуже багато християн, ми навіть того не знаємо, але через навіть ту в Україні війну стали активними, стали молитися багато. І це врятувало світ від ядерної війни. Ми вже першу місію свою виконали. Алілуя! Слава Богу!
Друга наша місія – це <laughs> повалити ту імперію зла. Але світ не хоче повалення Росії, тому що Росія в їхньому визначенні це є сировинний придаток. Їм дуже вигідно, коли там російські олігархи заробляють мільярди грошей і лишають їх на Заході або в Америці. Вони в Росію не везуть, на що на ті болота везти гроші. І тому такий для них розклад є дуже вигідний. В Китаї розмістити виробничу базу, то навіть вже будь-який комп'ютер made in там Америка чи хтось інший, але це все китайці роблять. У них вже звичайні там ті паперові салфетки і найбільш така техніка, це все Китай. Зараз вони чихаються в голову, бо Китай, знаєте, вже підняв голову і вже їм загрожує, але вони і на це, певне, мають якийсь вихід, бо китайці самі по собі це не є народ, який є носієм свободи. Це ми є носієм свободи, українці. І тому нас намагаються знищити частково, частково за границею, щоб ми асимілювалися. А ті, що лишаться тут, невелика кількість має бути вічно винна тим, які прийдуть сюди нам економіку відбудовувати після тих страшних руйнувань. І як один казав ксьондз в анекдоті, що би вони там не робили, але їм все це не вдасться зробити. Ми сподіваємося. Хоча треба признати, що Святе Писання каже, що їм це вдасться, що вони повалять церкву, що вони нав'яжуть свого правителя, який буде керувати цілим світом, а християни будуть жити в резервації, є така версія. Дай би Бог, щоб ця резервація випала на Україну, щоб ми тут всіх християн зібрали. Це буде мультикультура класна. Всі християни приїдуть з цілого світу і будемо прославляти тут Бога. Буде така обітована земля. Хоча вже євреї хочуть обітовану землю зробити на землях Вінниччини і там Одещини, і частину Криворіжжя. Ну, не знаю, кому скоріше вдасться. Щодо вислову Папи Римського, напевне, більшість з вас засмутилося, а я зовсім не засмутився. А що ж таких варіантів слухати? Блаженніший сказав по цьому поводу, сказали наші єпископи в Україні католицькі. Блаженніший сказав, що українці не розуміють папу, а папа не розуміє українців. Або іншими словами сказати, та ну вас, що вже то вже, далі вже нема про що казати, вже слів не вистачає. Ну, десь в якійсь мірі ми не можемо критикувати главу Ватикану, бо якби мені зараз сказали щось сказати про Аргентину, наприклад, звідки папа, а я цієї історії зовсім не знаю. Може, я би десь там прочитав, що якийсь там є Дель Педро, чи хто там з серіалів, знаєте. Але я міг би помилитися, бо там Че Гевара пробував революцію зробити Але йому це не вдалося, я би сказав, величний Че Гевара, революціонер з Латинської Америки. Вони б мене теж яйцями закидали, розумієте, бо для них це абсолютно не герой. Можливо, треба виправдати його, що він, можливо, не знає до кінця історії, не знає, хто такий Петро І, або не знає, хто така Катерина, і який внесок вони внесли в розвиток імперії, за який спосіб. Ну, до речі, Петро І власноручно вбив в Білорусі, я не пам'ятаю, яке це місто. Ну, у нього була така розвага вбивати монахів греко-католицьких. Коли він десь приїжджав в якесь місто захоплене, йому приводили перед обідом і кілька чоловік там монахів вбивав. І це для нього така розвага була. Ну, важко наводити приклад такого, який вбивав монахів католицької церкви. Як приклад, знаєте. Або Катерина II, про яку всі знають, як вона проводила своє життя в різних там гріхах. Ну, це просто вже, ну, наведи когось там іншого, кого ти знаєш. Ну, державних діячів і таких в Росії не було, тому що Петро І – це сумнівна особа, невідомо, чи він був росіянином, чи це якийсь там, а цар то не настоящий, знаєте. У них ця крилата фраза йде впродовж віків. Тому не знаємо, як це є. Але з другого боку, ми повинні робити свою справу, а дуже гарно вчора слово було євангельське про цю подію. Хто був на службі, той слухав Євангелію, де говориться про, де коли Ісуса спокушаючи, принесли йому, спитали його, чи належить ізраїльтянам давати податок на Рим. Спокушаючи Ісуса. І каже Ісус, каже, принесіть податковий гріш. Вони йому принесли динарій. Він каже, чиї написи, чиє зображення? Кесарів, сказали. І тоді Господь сказав дуже таке відоме всім вираз євангельський. Віддайте кесареве кесареве, а Богові Боже. Коли будуть намагатися у Ватикані, а Ватикан це як держава, знаєте, переплітати кесареве із Божим, не вийде. Ти або є представник держави Ватикан і звертаєшся до російського там керівництва, ти говори як державний діяч. А коли ти як пастир звертаєшся до вірних своєї церкви, ну говори як пастир. Що ти вплутуєш якусь політику тут, ті слова? Амінь. Бо зараз скажу більше, ти ще мене покараєш. І так вже наговорив, правда? Хочу привітати Назарія з днем його родини. Хай Господь благословить на многі і благі літа.
Найголовніше забув сказати, розклад богослужінь. В п'ятницю маємо свято Різдво Пресвятої Богородиці, служба на 11 годину. В суботу на 9 ранку служба і в неділю буде так само на 11 годину.
Міняється, я вже не тут вона.